Друзі, привіт! Це буде відео знову про Петрова, Національний військовий меморіал, фейкове бронювання і продовження цієї історії. Тому що ми розкопали додаткові дані, поспілкувалися з міністром з питань справ ветеранів, трохи зрозуміли, яким чином говорящі голови Офісу президента отримали бронювання, подивилися закупівлі у фірми, в яку взяли Іванова, і, коротше, є про що розповісти. Тут маленький нюанс. Чому мені подобається та робота, яку ми робимо? Тому що багато от таких зашкварів, вони та часто залишаються без відповіді влади. Але є одна проблема. Я є народним депутатом і, відповідно, я ніколи не випускаю питання, яким займаюсь. Тож це питання, я вас переконую, ми будемо дотискати. Тим більше багато колег приєднались до цього, в тому числі в рамках роботи парламенту. Тож, сьогодні нові подробиці, нові фігуранти, люди, які понесуть відповідальність за таку історію. І, чесно говорячи, походу ми ще вскрили одну схему, конкретно пов'язану з цим національним військовим меморіалом. Тож, про все це в нашому відео, тим більше багато новин сьогодні було з парламентом. Починаємо. Так, для тих, хто пропустив. У нас буквально нещодавно вийшло, я, чесно говорячи, навіть і розслідуванням не назвав би це, але, ну, окей, нехай буде розслідування. Про те, як говорящі голови Банкової, конкретно Петров і Іванов, це ті, хто, в принципі, озвучували всі тези Єрмака, отримали фейкове бронювання. Один, нагадаю, отримав бронювання в Національному військовому меморіальному кладовищі як фахівець питань комунікації та інформаційних технологій, запам'ятайте це. А другий, відповідно, як хтось в приватній компанії, яка є підрядником енергоатому, але і не тільки. Про це теж поговоримо. Тож просто давайте почнемо з більш, ну, напевно, актуального, тому що у нас було, відповідно, в парламенті проголосовано рішення 217 депутатів, виклик міністра з питань ветеранів, це пані Наталія Калмикова, якій є підпорядкування оця державна установа Національне військове кладовище. І, відповідно, у нас була сьогодні, в п'ятницю, година запитань до уряду, де пані Калмиковій мій колега В'ятрович задав питання. Ми з нею, кажу відверто, до цього достатньо детально проговорили, вона чудово розуміє цю ситуацію, її виклик в парламент буде на лютий, тож, сподіваюсь, до цього моменту будуть вже результати. Але конкретно, як це було в парламенті 16 січня, я вам зараз просто покажу у відео.
У мене питання до пані Калмикової Наталії, вона вже частково відповідала сьогодні на це питання. Пані Наталя, ми з вами неодноразово зустрічалися з приводу питань Національного меморіального військового кладовища. У мене склалося враження, що у вас є розуміння важливості цього проекту в контексті вшанування пам'яті загиблих героїв. Але разом з тим, на жаль, цей проект вже тривалий час супроводжують різного роду дуже неприємні інформаційні скандали. Починаючи від, на мою думку, абсолютно необґрунтованого перенесення місця цього кладовища, використання державних коштів, потім відсутність конкурсів, потім, на жаль, непорозуміння з експертами з питання вшанування пам'яті героїв, потім непорозуміння чи конфлікти з місцевими громадами. І зараз маємо останній свіжий скандал, пов'язаний з можливою роботою на цьому об'єкті відомого інфокілера Володимира Петрова і його бронюванням там. Так от, в мене запитання до вас: в разі, якщо ця інформація буде підтверджена, чи готові говорити про звільнення керівника цього державного підприємства, яке підпорядковане безпосередньо вам і яке...
Дякую за запитання і дякую за вашу позицію щодо Національного військового меморіального кладовища. Ви дійсно приділяли і приділяєте багато уваги і тому, як відбувалось будівництво, і тому, як зараз вже відбуваються поховання. В нас вже ну, постійно тривають поховання і невідомих захисників, і відомих захисників, і колумбарне поховання тощо. Що стосується наших юридичних стосунків з ДУ НВМК як міністерства, то дійсно працевлаштування і бронювання співробітників ДУ НВМК здійснюється директором дирекцією ДУ НВМК. Як я вже зауважила сьогодні у відповіді на попереднє питання, ми ініціювали службове розслідування щодо фактів роботи власне керівництва ДУ НВМК. За результатами розслідування будемо приймати відповідні міри. Дякую.
Так, одразу скажу, що ще раз, ми з пані Наталією говорили, і там є якийсь заступник, який не міг з цим розібратися, про це окремо, але в даному випадку почалася службова перевірка. І ось тут, на цьому моменті, ми теж робили певну свою перевірку, навіть попри того, що вже випустили вам сюжет. Тож, ще раз, Петров – це фахівець питань комунікацій і інформаційних технологій Національного військового кладовища. Він це робить не просто так і навіть не за тільки гроші для броні, він це робить за доходи, тобто він отримує зарплату від державної установи, конкретно за своє перебування там з моменту броні він отримав 72 тисячі гривень 874 гривні. Невелика сума, достатня для бронювання, але головне, що це державні гроші. І так як історія з фейковим бронюванням, вона потягне відповідальність, то це ще й розтрата державних грошей. Тут я чув від одного представника Міністерства ветеранів, який намагався захищати це військове кладовище і конкретно наявність там Петрова, наступну тезу, що він там справді сидить і робить відео. Щодо справді сидить і робить відео, ну це достатньо легко перевіряється, правоохоронні органи можуть взяти відповідно мобільний зв'язок, або дуже просто подивитися, коли були стріми того ж самого Петрова з студії. Це було в нашому розслідуванні. Але ми вирішили подивитися, а що ж там насправді, може, ну, там така крута комунікаційна стратегія військового кладовища, що ну, ми дарма навіть говоримо, навіть попри наявність там зашкварного проросійського черта, який, в принципі, нічого доброго зробити не міг. І в даному випадку ми полізли на YouTube і, відповідно, інші соцмережі для того, щоб перевірити. Давайте почнемо з YouTube. На YouTube у Національного військового меморіального кладовища відео небагато. Причому єдине, яке було завантаження з моменту наявності там Петрова, це одне відео 4 тижні тому. Ще є декілька відео, але це відео, які були зроблені, по-перше, не самим меморіальним кладовищем, по-друге, ну, вони там датовані 3-4 місяці назад. Ми ж все ж таки вирішили перевірити, ну, що ж це за відео, і зараз я вам просто його включу, ви самі все зрозумієте.
Кожному дереві іменний жетон, який зберігатиме ім'я героя. До ініціативи долучились понад 70 родин. Але дубів – це лише початок великої ініціативи. Діана Оніпко дізналась подробиці.
Олена – мати загиблого Кирила Марченка, військовослужбовця бригади «Азов».
Так, <laughs> ви не помилились, це вирізка з телеканала «Рада». Сюжету. Те, що, до речі, за державні кошти зроблено компанією «Кінокіт» і далі, коротше, це компанія Міндіча. Ну, тобто, відео там ніхто не кліпав, ну, можливо, тільки вирізали з ефіру телеканала «Рада». Більш того, ми залізли на сайті Національного військового кладовища для того, щоб перевірити, а яка ж там у них, ну, просто нестримна медійка. І не повірите, ось всі наявні матеріали, останній був від січня, ой, точніше від вересня, і ось у них аж цілий відеоряд. Це приїзд президента Зеленського. Теж, до речі, зроблений відповідно якимись силами самої адміністрації або Офісу президента. А все, ось вся медійка і, відповідно, все залучення фахівця з питань інформаційних технологій і, коротше, там, що там, комунікації чи щось таке. За це заплачено офіційно, зрозуміло, що заради броні, 72 тисячі гривень, навіть більше, з наших державних коштів. Тож, хто за це відповідає і чому, попри тиждень вже скандалу, багато постів, багато вимог від різних народних депутатів, багато різних позицій, але всі сходяться в тому, що, ну, це капець, це, ну, не тільки ухилянство, а ще й використання, ну, достатньо сенситивної для суспільства теми для того, щоб скористатися цією бронею. Ми пішли дізнаватися, а чому саме, відповідно, Національне військово-меморіальне кладовище. І тут є дві відповіді. Перша. Факт тому, що у цієї державної установи є право на 100% бронювання всіх співробітників. Всіх. Тобто всі, хто там працюють, вони автоматично отримують бронювання. Саме тому, скоріш за все, Петрова вирішили туди засунути. І сказати, що там є черга чи недокомплект, ну, щонайменш щодо сайту, так не скажеш, тому що оце всі дві вакансії, які туди шукаються. Доглядач кладовища, це, відповідно, той, хто займається клумбами, і водій автотранспортного засобу катафалки.
спеціалістів з інформаційних технологій, як то не дивно, в Національне військове меморіальне кладовище вони не шукають. Але, напевно, тому що вже одного знайшли, ми, в принципі, про нього сюжет зробили. Друге, ми полізли дізнаватися, а хто, в принципі, відповідає за цей напрямок. І в переліку людей є директор, це Принюткін Ярослав. І, відповідно, ми почали дізнаватися, а як він виглядає, фотографії ви не знайдете в соцмережах. Ми, в принципі, знайшли, і одразу декілька наших джерел сказали, що вони з Петровим товаришують. Тож по старій дружбі, напевно, його тоді фейково і влаштував. Тепер ось тут окремий момент від мене і багатьох народних депутатів. Зараз вже вимога українського парламенту, окрім того, що Петрова там мають точно, в принципі, я думаю, що після цього не тільки звільнити, а й йому, напевно, дати можливість все ж таки захищати нашу країну, як він то любить заявляти на ефірах. Але ви, пане Ярослав, маєте бути 100% звільнені, тому що є відчуття, що ось таких Петрових, просто нехай не таких зашкварних або медійно зашкварних, у вас там ще декілька штук є. Так само ми будемо звертатися і до міністерства, і, відповідно, правоохоронних органів, для того, щоб вони провели повну перевірку всіх співробітників, які у вас там знаходяться, на теж от на те, що ви там за броні продавали. Але ще раз, ви своїй посаді не відповідаєте, маєте бути звільнені і притягнуті до кримінальної відповідальності. Повірте, ми будемо за цим слідкувати. Це що стосується Петрова, нагадаю, його бронювання закінчується 21 січня. До речі, 72 тисячі гривень достатньо для того, щоб йому інкримінувати і, відповідно, злочин щодо присвоєння державних грошей. Тут все, мені здається, очевидно. Але у нас є два Біби і Боби, тому у них є ще і Іванов. Він, я нагадаю, працює в приватній компанії. Ця приватна компанія, вона, відповідно, нам запам'яталася тим, що вона є постачальником енергоатому. Це Star Trek Industries. І ось тут на допомогу нам приходить Юрій Ніколов, який проаналізував, що цей Star Trek Industries, він та натендерів достатньо багато, приблизно на півмільярда гривень, в тому числі він був постачальником і Укроборонпрома. Але, конкретно по цій тематиці ми теж відправимо запити для того, щоб дізнатися там ціни, але була дуже цікава історія. Це постачання, відповідно, на енергоатом ряд обладнання. І ось тут, якраз не вдаваючись довго в деталі, є дуже цікава поставка з польської компанії, у якої ані немає ані жодного сайту, та і їх, відповідно, будинок, в якому зареєстровані, не виглядає як завод по виробництво. Тож є певні припущення, що мова йде про те, що була використана фірма-прокладка в Польщі, як, в принципі, дуже часто любить робити, відповідно, група Міндіча і всіх цих. Тож, шановний, відповідно, цей Star Trek Industries, ви попали, відповідно, на теж наші ротари. Ви думали, напевно, коли ви працевлаштовували і фейково надавали бронювання Іванову, тож шкода, відповідно, заяви про фейкове бронювання ми теж все це зробили. Я думаю, що там буде перевірка в рамках кримінальної справи, але так само ми зараз дуже детально будемо дивитися на ці тендери і раптом, якщо у нас зараз буде підтвердження, а от виглядає так, що по цій польській компанії там точно була історія з прокладкою, то не дивуйтесь, що вас доєднають ще до декількох кримінальних справ. Коротше, що я хочу вам сказати цим відео. Свою службову перевірку Міністерство ветеранів проводить. Ще раз я особисто спілкувався з пані Наталією, вона мене запевнила, що буде достатньо швидкі рішення і питання значно вже стає ширше, окрім Петрова, перевірити, в принципі, наявність військового меморіального кладовища. Тут я хочу додати нам, відповідно, у цього персонажа Пронюткіна Ярослава, який очолює, є директором цього військового меморіалу, який, очевидно, ну, про все це знав, цьому сприяв і так само, очевидно, має бути звільнений і притягнений до відповідальності. Щодо конкретних цих двох ребят, я думаю, що після цього суспільного скандалу і, відповідно, резонансу, ну, шановні Міністерство оборони і ТЦК, дивіться, ми вам знайшли двох бійців. Вони, чесно, безтолочі і абсолютні подонки, але в даному випадку, ну, як то говориться, не те, щоб ви сильно могли б обирати. Тож, ось, напевно, зараз має бути прослідкована історія, як далі буде розвиватися пригоди цих двох хлопців. Головне, ми одразу запевняю, що і далі будемо слідкувати, щоб вони знову не отримали якесь фейкове бронювання. Як журналісти, нехай спробують. Не думаю, що в Ісландії це вийде. На цьому все. З вами був Ярослав Железняк. Це канал Залізний нардеп. До побачення, до нових зустрічей про хід кримінальних справ. Особливо вас буду інформувати. Як ви розумієте, тема мені це подобається. І маленький анонс. Ми на наступному тижні випустимо вже те давно очікуване наше розслідування про анонімні телеграм-канали. Там теж буде цікаво. До побачення.